В щасливу пору, в ясну годину, весела наша зійшлась родина, та хай же свято дзвенить піснями, бо новий рік не за горами.
Щедрий вечір, добрий вечір!
На вашім полі сійся родився жито, пшениця і всяка пашниця. Нехай вас, друзі, в новому році зустрічає щастя на кожнім кроці.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Бажаєм вам здоров'я море, і щоб у житті ви не знали горя, щоб грошей вам вистачало, і серце утоми, щоб ви не знало.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, і ніколи не хворіли, танцювали і раділи.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Слава Богу, добрі люди, хай між вами мирно буде. Щоб ви були такі гарні та рум'яні, як наша дівка Маланя.
Господиночко, господарочка, та пусти ж у хату нашу Маланочку. Наша Маланка чисто ходить і нічого не пошкодить. А як пошкодить, то помиє, помиє, і їсти зварить, і Стіл накриє, ох, така маланка.
З вечора до ранку буду вам пісні співати, з Новим роком співати, серця звеселяти.
Подивіться, люди добрі, на цю горовину. Позмітала усе сміття аж на середину.
Якого парубка маланка приголубить, то того цей рік кожна дівка полюбить. А яку дівку маланці поцілувати вдасться, то та дівка цей рік заміж віддасться.
Я Маланя, як та пишна пані. І манери, і статура, і лице, і фігура.
Ой, та ця маланка не справжня, вона обманниця. На споді штани, а зверху спідниця. І ходить вона не по-дівочому, і у взутті вона у парубочому. А ну геть звідси.
Хочте вірте, хочте ні, вже на білому коні появився рік новий, славний, гарний, молодий. У сорочці вишиванці появився, як сонечко вранці. Сіє, віє, гарно дує і здоров'я всім дарує.
А як я вам не хороша і погано вдіта, то є в мене дід Микита і баба сердита.
Ой, я дід пішов на став, а там рибку дістав. Ось я рибку несу, бородою трясу, а рибка полоще, а дід з бабою лепече. А дід рибку варить, а баба діда сварить.
Ой, била я тебе, старого чорта, лозою, щоб на щедрівки ти ходив з козою. А ще битиму тебе довгим паском, щоб щедрівок мені приніс ковбаску.
Що на столі? Два куглі та й ставка. Ходить баба коло діда та папка. А дід біднесенький сидить, сумує. А баба коло діда стоїть, чатує.
Ой, люди добрі, поможіть старому, бо мене баба прожене з дому. Я не пишу, я не читаю, ніякої науки не знаю. Тільки знаю ази, буки, дайте макіт вареників в руки.
Щедрий вечір, добрий вечір. А я віншую, віншую, а на столі горілку чую. Так що ви не сидіть, вставайте і мені на щедрівку горілки давайте.
Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрівочка щедрувала та Віконце заглядала, що варила, що пекла, неси швидше до вікна, не ламай, не кусай, по цілому давай.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Де горобчики щебетали, там щедрівники щедрували. Василь носить, Меланка просить, тож не будем зволікати. Коротенький кожушок, неси діду пиріжок. А для баби ковбаса, ось вам щедрівка вся.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Дякую за гарну щедрівку.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та поквітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.